Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас відеоогляд акумуляторної пилки фірми Vitals, як ви бачите, модель AKZ 3604A, лінія SmartLine називається. Значить, давайте, друзі, подивимося, що ми отримуємо, коли купуємо ось таку от пилу, яким чином вона запускається, як створюється її, скажімо так, зібрання, да, до комплектності. Значить, як правило, отака от сама по собі пилочка, шановні друзі, іде в комплекті тільки з шиною, цепком і самим нашим корпусом. Тобто ж тут, в принципі, все просто. Але всі інші деталі, такі як зарядні пристрії, акумуляторні батареї, до цієї системи докупаються опціонально, тому що є можливість варіювати ємність батареї, яку зарядочку ви візьмете для того, щоб заряджати ваші батареї. Ми з вами зібрали на відео, щоб уже повністю зробити максимальний такий вичерпаний, скажімо, відеоогляд, щоб було зрозуміло, що ми маємо, що можемо купити, як це все діло привести до ладу. Тобі ж зібрали ми нашу пилку. Як ми бачимо, в комплекті у нас йде на базі орегоновська шина Double Guard подвійного захисту 91 з низькою віддачею, low kickback на англійській мові. В комплекті також іде у нас орегоновська фірмова цепка, як ви бачите, 91 P053X, шановні друзі, тобі ж вона сразу ставиться. Дякуємо за Орегон, тому що знають, що це гарні роблять і шини, і роблять гарні цепки, які відслуговують свою час експлуатації і, скажімо так, дають можливість відчути якість на прямому прикладі, шановні друзі. Що можемо розповісти про дану акумуляторну пилку? Якщо ми з вами подивимося на неї, виконана у нас в пластиковому корпусі. Такий класичний пластик червоного кольору. Тут, в принципі, все максимально так простенько зроблено. Як ми бачимо, ручечка на нашій пилочці зроблена на отакій от трубці увігнутій, і резинова натяжка така йде для того, щоб було зручно тримати вашу пилку. Тобі ж ковзання немає під час того, як ви будете її експлуатувати. Тримай, цупка така, я вам сказав. Далі, що ми можемо побачити з вами ще? Значить, якщо ми поговоримо про характеристики, працює дана система у нас від акумуляторних батарей, напруга 36 вольтів, довжина шини, яка йде в комплекті до даної пилочки, у нас складає 35 см або 14 дюймів, тут, в принципі, середнє таке арифметичне, так? От, і також можемо побачити, що кожух, який йде у нас в комплекті, підходить також для шин 12 дюймів або 30 сантиметрової довжини шини. Тут, в принципі, все добре. Щодо нашого двигуна, який приводить в дію рух нашого цепка, то швидкість ланцюга у нас досягає до 16 метрів на секунду, а швидкість холостого ходу у нас складає 11 тисяч обертів на хвилину, шановні друзі. Крок ланцюга на даній моделі у нас 3 восьмих Дюйма йде, да, отаким от чином. Час спрацювання гальма ланцюга, якщо б ви затиснули тормоз під час роботи або щось у вас пішло не так, складає 0,12 секунди. Досить швидко спрацьовує, навіть спробуємо вам це показати. Кількість ланок на нашому ланцюзі в даній моделі складає 52 штуки. Подача мастила у нас автоматична. Мастило у нас заливається, як ми бачимо, з лівої сторони нашої пилочки. Знаходиться під ось такою от кришечкою, яка зручно відкручується. Має таку ниточку, щоб він не загубилась ця кришка. І бачимо, також є у нас отакий от поємничок, картер для масла, який можна буде відстежувати, яка кількість мастила у вас в системі залишилась. Об'єм мастильного баку у нас складає 110 мм. Є позначка мінімальна і також поділка середнє значення та саме максимальне, яке знаходиться у нас зверху. От використовується для таких пилок спеціальні мастила, да, для того, щоб смазувати ці цепки. Закручуємо нашу кришечку. З правої також що сторони бачимо, тут у нас написано фірма VITALS Master, офіційний представник. Вони єдині в своєму роді, скажімо так. Фірма, яка займається, у них дуже багато для саду, городу та інших, скажімо так, виробів, які вони презентують. Також у Vitals є цікаві бензопили серії Алумагнію, які витримують падіння, витримують, навіть показували на відео, як переїжджає трактор і з нею нічого не трапляється. Там така цікава зроблений сплав, який показує себе дуже міцно під час якихось таких, знаєте, екстремальних умов, шановні друзі. Значить, що ми з вами зробимо наступним чином? Значить, бачимо, що у нас зверху, біля ручки, де ми створюємо запуск, є два індикатори. І написано літій-іон, тому що у нас дана система працює саме на літій-іонних батареях, шановні друзі, і є кнопочка увімкнення. Значить, працює дана пилка, що цікавинкою, да, от являється, це те, що у нас працює вона тільки коли у вас заряджені два акумулятори. Заряджені мається на увазі не самі вони заряджені, а вставлені до нашої системи. Давайте вставимо два акумулятора цих. У нас сьогодні акумулятори ємністю, якщо ми з вами подивимося на неї, складають 18 вольт напруги, як ви бачите. А потужність зараз ми ампераж знайдемо. От, значить, 2 ампер годинки у нас, як ви бачите, напруга 18. Тобі ж, і чому вона не працює з одним акумулятором, шановні друзі? Тому що у нас сказано в специфікації до нашої пилочки, що напруга має складати 36. Бачите, друзі? Тому треба вставити два акумулятора для того, щоб достигнути цю потужність 36 вольтів. Вставили ми два наших акумулятора до нашої пили і відключаємо кнопку, яка сповіщає нас про те, що да, напруга поступає, все добре, можна приводити пилу до нашої дії. Значить, для техніки безпеки, шановні друзі, є у нас на кожній пилці, бензопилці, є отакий от тормоз. Тут ми можемо бачити з вами повідомлення про те, що щоб вперед дати, це ми блокуємо нашу шину, та, щоб не було у нас ні руху, нічого. Тобі ж пилочка у нас стоїть на місці, і цепка також. І якщо ми з вами повернемо назад на себе, то побачимо, що у нас цепочок вже буде ходити. Є у нас крок. Добре, значить дивіться, забрали ми з вами тормоз на себе і спробуємо зараз запустити. Щоб запустити, натискаємо кнопочку блокування і натискаємо основний важіль. Відбувається. За допомогою, друзі, якраз цієї кнопки, бачите, можна вручну регулювати кількість обертів. Вирахувати це буде важко, але якщо подивимося, я плавненько правою рукою натискаю. Бачимо, що є у нас невеличкий хід нашої пилочки. Натискаю на максимум. І бачимо, що за допомогою кнопки, якщо вона у вас плавна, ви можете сміливо керувати якраз безпосередньо своєю рукою під час роботи, яка потужність має виходити у вас з вашої шини. Ну що ж, друзі, давайте перевіримо, як відбувається гальмо на даній пилці. Значить, що ми з вами робимо? Зараз ми під час того, як будемо пилити, штовхнемо рукою вперед для того, щоб зімітувати процес гальмування. Наприклад, якщо щось сталося, або зісковзнула рука, або треба екстрену зупинку зробити. Що ми будемо робити, шановні друзі? Лівою рукою, яка у нас тримає затримач, ми штовхнемо вперед нашою рукою під час роботи даної пилки. Давайте оберемо все зайве, щоб не заважало в кадрі, і подивимося процес. Значить, той ж самий запуск ми створимо. І тепер, коли ми штовхнемо з вами тормоз, бачимо моментальна просто зупинка нашої шини. І дивіться, зумер тепер на даній системі сповіщає. Ага, відбулася у нас екстрена зупинка нашої цепка. Натискаємо ще раз кнопку і виключаємо дану пилку. Бажано після цього, і бачите, шановні друзі, тормоз повернути назад у наше ісходне положення, да, попереднє. Включаємо і починаємо працювати далі. Все, в принципі, тут у нас все максимально просто зроблено. Також, що цікаве, друзі, ще можна про це все розповісти щастя, це те, що у нас вага, якщо ми подивимося з вами, складає 4,4 кг без акумуляторних батарей, тобі ж вона не важка. Дуже легко її тримати під час роботи, це не буде завдавати якогось дискомфорту вам та вашим рукам. І саме головне спині, як і без неї. Значить, що ми можемо побачити? Також взяли ми для відеоогляду зарядку від фірми VITALS, яка підходить саме для таких акумуляторних батарей. Вихід такої зарядки складає 2,4 Ампер години, тобі ж акумулятор на 2 ампера, вона мінімум як за годину Максимум, навіть, друзі, максимум. Десь 40 хвилин 50 буде заряджати вашу батарею. Тобто швидка зарядка вважається вона, і її також буде, скажімо так, спідручно купити для того, щоб користуватися даною системою. Значить, у нас є дві лампочки, одна показує зарядку, друга те, що батарея вже заряджена. Тобто, ну, пробували заряджати, заряджає максимально швидко. Також хотілося б таку пилочку подивитися в дії, як вона буде пилити, якщо ми з вами візьмемо якісь брусочки або деревину, порівняємо з такими брендами, як Oleomac, можливо, ще DeWalt сюди підключимо. Да, різні цінові політики, ніхто тут не буде навіть спорити, але подивитись, да, як за більшу ціну, за середню і за саму таку бюджетного класу, що ми маємо, що ми отримуємо і чи доречна ця купівля буде для вас, шановні друзі, тому що є люди, які Oleomac дуже поважають, є люди, які дуже цінять Ехо, є люди, які DeWalt просто вище всього ставлять, комусь вистачить і Vitals, комусь вистачить Alco, тому кожен підбирає під себе і розуміє, що він буде багато з нею працювати, чи це тільки для сезонних робіт, там дрова заготовити або спилити якісь ветки сухі. Тобто ж тут все якраз по потребам людей, шановні друзі. А ми стараємося у своїх відеооглядах розкрити саме сенс цих бензопил, електроакумуляторних пил, просто електропилочок, для того, щоб було зрозуміло, що купити краще, що ви маєте за ці гроші. Ну, і також, що можна вам розказати про цю пилку. Заміна на даній пилі у нас з вами відбувається за допомогою шестигранних болтів, які у нас є. І в цій пилочці також от відкрили комплект, і давай шукати, а де ж у нас ключ, яким ми здійснюємо всю нашу, скажімо так, роботу. Значить, якщо ми з вами поставимо пилку на бік, побачимо, що у нас от з цього краю схований наш ключик. Дивіться, досить зручно зробили на пружиночці. Є у нас такий от шестигранний ключик на велику діаметр та на малий, і також пряма викрутка, за допомогою якої, що ми, друзі, з вами матимемо? Маємо доступ до кручіння і затиску нашої шини та натягу, як ми бачимо, нашу контргаєчки, яка у нас тут є, і регулювання саме натягу за допомогою прямої викрутки, яка у нас стає саме в цей пазик, і ви керуєте вже натяг вашої шини. Тому що пилки, як правило, приходять всі у розібраному вигляді. Якщо є потреба, також, можливо, зараз зніму відео, як ставиться шина на дану модель, щоб також було зручно, бо люди купують, бувають новачки, хтось досвідчений. Для всіх така от порада буде доречною, тому постараємося також зняти і такий от відеоогляд. Ну, і на кінець, друзі, як ви бачите, коробка у нас отакого формату йде до фірменної Vitals акумуляторної пили. Їхня оригінальна, як ви бачите, коробка. 36 місяців гарантії вони дають. Мінімальні всі характеристики, які потрібно дізнатись, ми можемо зустріти з вами на коробці фірми Vitals. Тому, як ви бачите, все зроблено якісно.
У своєму сегменті це один із гарних виборів. Тобі ж Alco, Vitals — це такі от більш-менш поруч ходящі такі от продукти та виробництва. Тож, шановні друзі, за такими можете звертатись в компанію Електромотор. Ціни в інтернеті на такі пилки, як правило, скрізь однакові. Якщо звернетесь до нас в компанію Електромотор, з радістю запропонуємо вам купити її зі знижкою та придбати по гарній ціні, що дасть вам, скажімо так, фору в порівнянні з іншими покупцями. Тому будемо чекати вас в компанії Електромотор. У нас є великий вибір акумуляторних пил, бензопил, електричних пил, кусторізів і всього іншого, що буде вам доречно у вашому саді та вашому господарстві. Тож звертайтесь, компанія elektromotor.com.ua. Чекаємо за вами.